Порожні вулиці курорту, немає людей, ну і ще й, бачите, похмура погода, плюс дванадцять лише. Ну, але це, друзі, неправда, люди є, зараз вже сімнадцята п'ятнадцять. Всі люди, я думаю, зараз на бюветі. У Трускавець приїхав відомий співак і зараз буде чудовий анонс концерту. Ми знаходимось біля Римо-католицького костелу і спускаємось вниз на Майдан Незалежності, а потім бульваром Торосевича на бювет. Ліворуч готель «Парк» і також зразу слідуюча вілла Моцарт. Старовинні вілли, пам'ятки архітектури. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Думав, що сьогодні анонсу концерту знімати не буду, оскільки прогнозували синоптики цілий день, зливи, дощі і взагалі. Ну, бачите, сонця немає, але і дощу немає. Бруківка суха, кілька раз крапів невеликий дощ. І навіть асфальт не намочив. Ну і надіємось, що до кінця дня також вже дощу не буде. І йдемо, друзі, на анонс концерту. Надіюсь, що співак прийде десь в сімнадцять тридцять, оскільки я вже поспішаю і не знаю, чи встигну, якщо прийде раніше. Різка зміна погоди, ще, бачите, на вихідних було і в суботу, і в неділю, хоча там падали дощі, але було плюс двадцять, сьогодні тільки, ну, зараз плюс дванадцять. Зранку було набагато холодніше. І цілий тиждень синоптики знову прогнозують хмарну погоду, але вже без опадів. Тому не знаю, кому вірити, вони тут напрогнозували на сьогодні і на завтра дощі, але ну, дощ падав вчора ввечері, дійсно як із відра. Лило, бачу, там Карпатський регіон взагалі там річки виходили з берегів, і також дерева падали, був вітер, буревій був. Ну, але Трускавець, ну, минуло, можна сказати так. Останніми днями людей на курорті побільшало. Дуже багато зараз людей. Вчора в неділю було також на бюветі. Знімав відео і також було багато людей. Ми вже повернули на бульвар Торосевича. Це, напевно, у Трускавці найдовша вулиця, яка веде від Майдану Незалежності аж до санаторію Кристал. Ну, перетинається там вже з вулицею Суховоля, на якій знаходиться санаторій Кристал, ну і верхній бювет, і також санаторій Алмаз. Я думаю, що зараз на анонсі концерту навіть також будуть люди із санаторію Кристал. Я думаю, що вони ще встигнуть перед вечерею сходити на конц... не на концерт, а на анонс концерту, попити водички, повечеряти, а потім можна ще й прийти на концерт. Нагадаю, що квитки в Палаці культури Шевченка сьогодні від чотириста п'ятдесят гривень до сімсот.
на цей концерт. Співак дуже відомий і в Тіктоку, в Ютубі, в Інстаграмі. Молодий, дуже багато має прихильників, шанувальників. І буде сьогодні в Палаці культури Шевченка. І, друзі, він вже прийшов на бювет. Я вже поспішаю, я трішки не встигаю, тому вже відео, напевно, буде вже аж із анонсу концерту.
Продовжити сейчас, якби хтось приніс бутилочку закарпатського, але <laughs> так не буде, бо ми на отдихі. Ви знаєте, я вас всіх запрошую. Дивіться, от сьогодні не поп'єте один раз американо з булочкою, а прийдіть до нас на концерт і получите дуже велике задоволення. Я вас всіх запрошую. До зустрічі сьогодні о сьомій годині. Дякую дуже!
Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка виступає Діма VOLKANOV, молодий талановитий співак, який збирає повні зали. І я дивився сьогодні в інтернеті на сайті карабас крапка ком, практично всі квитки були продані, і я думаю, що вже на слідуючий раз, як Діма VOLKANOV приїде у Трускавець, він, напевно, може навіть і на бювет і не прийде, оскільки ті співаки, в яких вже квитки всі куплені, вони зазвичай не приходять на бювет. Ну, він вже, напевно, тут третій раз у Трускавці. Як я пам'ятаю, перший раз пам'ятаю, як він приїхав у Трускавець, він співав свої три пісні, було досить цікаво, красиво. Сьогодні проспівав лише одну, і ця пісня буде, друзі, в коротких відео шортс, бо, ну, має авторські права. Не знаю, в обідню пору мене не було у Трускавці, тому не знаю, чи він був в обідню пору на бюветі, чи не був. Ну, але я відео в інтернеті не бачив, можливо, його і не було, тільки прийшов на вечірній час. Ну, в обідню пору накрапав невеликий дощ, а зараз, бачите, дощу немає. Дуже багато людей прийшло на анонс концерту, і я уявляю, скільки буде взагалі людей на самому концерті. Навіть обступили так, що не було можливості і познімати для вас гарні відео. Ну і не було фотосесії. Діма VOLKANOV тільки проспівав і зразу пішов готуватись до концерту. Сказав, що всі там вже фотосесія буде на самому концерті. Кому цікаво. Ну, квитки коштують, сьогодні я вже вам розповідав, від чотириста п'ятдесят до сімсот гривень. Це вже рівень відомого співака, можна сказати так. Менш відомі співаки, там вже ціни починаються від двохсот п'ятдесяти гривень. А це вже від чотириста п'ятдесят, це вже можна сказати, що. Ну і видно по кількості людей, які купили квитки на цей концерт. А ми, друзі, йдемо ще пройдемось від бювету в курортний парк Адамівка. Не знаю, доки мені хватить заряду батареї, але постараюся пройти чим подальше. Хочу показати вам ще весняний парк Адамівка.
Взагалі-то планую йти до джерела Юзя, але як вийде. Прямо перед нами знаходиться санаторій Кришталевий палац. Частенько із території санаторію зазвичай виходять співаки на бювет для анонсу концерту. Ну, Діма VOLKANOV спустився сходами. Ну і, відповідно, пішов туди, звідки прийшов. Вже бачу, прибрали пісочок. Ну, прибрали, мається на увазі оце листя, яке було зверху на піску, і вже, напевно, готовляться до пляжного сезону, пляжного волейболу. Тут також є ліворуч баскетбольний майданчик, ну і є тренажери, є також дитячий майданчик великий, до речі, безкоштовний для дітей. Так що, як ви приїхали на курорт зі своїми дітками, можна сходити от сюди. І дітям буде тут дуже цікаво. Також тут є тир, де можна постріляти. Ну, тут також можна взяти в оренду і велосипеди для дітей, і для дорослих. Тут ліворуч біля тиру. Ну, бачите, цими вихідними гарна була погода. Знімав для вас трішки відео, знімав і санаторій Шахтар, і, ну, ви вже, я думаю, всі знаєте, всі бачили відео, що вже нафтуся з першого січ... з першого травня в бюветі подорожчала, вже не двадцять чотири гривні за літр, а тридцять шість в Східниці. І досі вода безкоштовна. Друзі, до речі, планую скоро знімати знову Східницю, не було можливості поїхати туди. Щільний графік, але я думаю, що знайду вільний час і обов'язково зніму для вас відео також і зі Східниці, бо ви вже запитуєте, я вже, напевно, вам із курортом Трускавець трішки піднадоїв. Також запитували за Моршин, ну, все попереду. Все попереду, ще не все і в Трускавці зняли, але я думаю, що буде скоро Східниця. Єдине, що я полюбляю сонячну погоду, бачите, сьогодні похмура погода і не таке цікаве відео виглядає, як от ранкове сонце, знаєте, от як було, наприклад, вчора, оцей санаторій Шахтар, там дуже гарно все виглядало. І не планував знімати відео для вас від Шахтаря до бювету, просто йшов, думав, найкоротшою дорогою пройдуся, і настільки цікава була оця вулиця Антонича, що я не втримався і зняв для вас відео. Дійсно, весна — це найпрекрасне, найпрекрасніша пора року у цьому взагалі календарному році. І багато квітів, все цвіте. Після зими все набагато красивіше виглядає. Влітку воно вже і восени. Восени також гарно виглядає, але влітку воно так собі. А от весна і осінь — це Найкращі пори року, напевно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за лайки, за коментарі, за те, що ви залишаєтеся з каналом Truskavets Travel. Всім велике дякую. Шкода, що анонс концерту не був такий е, довгий, як зазвичай, але ну, все рівно добре, що взагалі відбувся. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!